Обстріли України росіянами тривають як по енергетичних об'єктах, так і по українських ГЕС та енергосистемі. Попри чутки та навіть начебто заборону Путіна їх бомбити, утім черговий удар обернувся катастрофічними наслідками для самих окупантів. Їхні ракети та бомби влучили вже по території Росії. А на одній із тамтешніх ГЕС стався серйозний інцидент. Схоже, розпочався справжній колапс, до якого призвели не лише удари ЗСУ, а й самі росіяни. А у Кремля тепер серйозні проблеми, через які війна може відійти на другий план. Вітаю вас на PTV UA, шановні глядачі. Почалося все з того, що у Каневі Черкаської області, де знаходиться гідроелектростанція, пролунав сильний вибух. Про це повідомляють місцеві жителі в телеграм-каналах. Перед цим повітряні сили ЗСУ попереджали про швидкісну ціль у напрямку міста. Після вибуху очевидці повідомляють про стовп густого диму, який піднявся від землі. У місцевих пабліках уже з'явилися фото. Водночас мешканці зазначають, що поки не мають підтвердження, чи йдеться саме про влучання. Ворожі Z-канали, попри новини про так зване енергетичне перемир'я, поширюють інформацію, що Росія продовжує обстрілювати об'єкти АЕС та ГЕС в Україні і посилить атаки на енергетичну інфраструктуру. І паралельно з цим українські моніторингові пабліки дописували, що розвіддрон сканує Кременчуцьку ГЕС у Світловодськ. Також з'явилося повідомлення про те, що російські війська здійснили масовану комбіновану атаку по території Середньодніпровської гідроелектропідстанції, що розташована поблизу міста Кам'янська на Дніпропетровщині. Про це повідомляли напередодні місцеві телеграм-канали. Було чути понад 20 потужних вибухів. Ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури ракетами та ударними безпілотниками, зазначалося у повідомленнях. Внаслідок обстрілу на території гідроелектростанції зафіксовано пошкодження обладнання та елементів інфраструктури. Тим часом російські пропагандистські канали рапортують про влучання у ГЕС у місті Кам'янському Дніпропетровської області та по Дніпрогесу Запоріжжі. До того ж, експерти зауважили, що удари РФ по українських ГЕС спрямовані не на конкретний регіон чи місто, а на загальну ситуацію в енергосистемі. І, як бачимо, Росія постійно б'є по українській енергетичній системі, намагаючись занурити країну в темряву. Київ не залишається в боргу. Так, українські дрони неодноразово наносили удари по нафтовим і газовим об'єктам РФ. Командувач СБС Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сили безпілотних систем ЗСУ працюють над тим, щоб влаштувати росіянам блекаут. Зокрема, у Московській області безпілотники знову вдарили по Шатурській ГРЕС, одній із найстаріших електростанцій в Росії. Там здійнялася величезна пожежа, і за інформацією очевидців, у трансформатори електропідстанції влучили близько 4-5 безпілотників. Своєю чергою ОСІНТ. Спільнота «Кіберборошно» встановила, що внаслідок горіння було знищено два трансформатори енергоблоків потужністю 210 МВт. Колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ Ігор Романенко також прокоментував інформацію про ураження Шаторської ГРЕС у Московській області. Він звернув увагу, що на тлі атаки на цю ГРЕС слід не забувати, що Москва і область найбільш сильно прикрита різними засобами ППО. Водночас він зауважив, що російський народ вважає війну проти України нормальним явищем. У цьому зв'язку, на думку експерта, росіян треба пробуджувати. І це відбувається відповідними діями. Це добре, це має перспективи, переконаний Романенко. Військовий експерт Олег Жданов розповів і про іншу бавовну, яка сталася на території Російської Федерації, тож далі уважно слухаємо.
Также работали наши добрые дроны, поработали на оперативно-стратегическом направлении Российская Федерация. И этой ночью в Краснодарском крае местные жители насчитали не менее 9 взрывов. Вероятно, под атакой был Ильинский нефтеперерабатывающий завод. Наконец-то начали опять работать по НПЗ российских оккупантов. В районе завода зафиксирован пожар. И там сейчас продолжается, как говорит российская пропаганда, плановое выгорание. В Таганроге Ростовской области раздалось около 5 взрывов. Под атакой, вероятно, находился Таганрогский авиационный научно-технический комплекс имени Бериева. Взрывы были слышны в городе Азов. Также работала российская ПВО в Брянске, Белгороде, Волгограде, Тамбове, Астраханской области и над оккупированным Крымом. Министерство убийств Российской Федерации отчиталось о 75 украинских беспилотников, которые якобы были сбиты за ночь над различными регионами Российской Федерации. Ну, примем к сведению эту цифру, а сколько их там реально, рашисты же никогда не признаются.
Крім цього, в російських містах зафіксували масштабні перебої з електропостачанням. Блекаут стався в Білгороді, Таганрозі та Пермі. Про це повідомили російські телеграм-канали. За даними місцевих пабліків, у Білгороді пролунали вибухи. Удари зафіксували по місцевій теплоелектроцентралі. Після чого в місті почалися перебої зі світлом. А згодом губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив факт обстрілу, заявивши, що він нібито здійснювався з реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». З нашою інформацією, це був наймасованіший обстріл міста Білгород, ймовірно, із застосуванням «Хаймарс». За попередніми даними, постраждалих немає, є пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури, написав він. Мешканці також повідомили про зникнення опалення в окремих районах Білгорода. Того ж вечора писали про загрозу застосування безпілотників у Таганрозі Ростовської області. І згодом в мережі повідомляли про звуки вибухів та пожежу, після чого в житлових будинках зникло електропостачання. Без світла також залишилися район Закамську місті Пермь. Причину відключення не повідомляли, однак телеграм-канали відзначили, що в цьому районі розташований Пермський пороховий завод. І, до речі, цікаво й те, що блекаут накрив північ Російської Федерації, Мурманський, Сєвєроморська, а також прилеглі райони вже четвертий день без електрики, тому що стара інфраструктура не витримала морозів. Видання Bloomberg пише, що біля Мурманська впала 5 опор ліній електропередачі, що призвело до перебоїв в електропостачанні, а згодом і водо- та теплопостачанні міста і сусіднього Сєвєроморська, головної бази Північного флоту Ерефії. За словами влади, водопостачання та отоплення в районі майже відновили, але перебої з енергопостачанням тривають, оскільки оператори енергосистеми очікує на нові опори, а суворі погодні умови ускладнюють ремонтні роботи. Ну а тим часом у Росії поскаржилися на атаку дронів на Воронізьку область. Вибухи лунали у Хохольському районі цього регіону. У телеграм-каналі Аксельонова Плюс повідомляли про ураження нафтобази Хохольська. Місцева влада визнала пожежу на об'єкті, однак знову звинуватила у всьому уламки. У Хохольському районі була уражена нафтобаза Хохольська, констатували у телеграм-каналі, підкріпивши твердження знятими росіянами відео. Наслідки влучань виявилися наскільки видовищними, що замовчати результати атаки місцева влада не вдалося. Губернатор Воронізької області Олександр Гусєв визнав, що внаслідок атаки горіли нафтопродукти. Однак звинуватив у всьому уламки і спробував применшити обсяги завданої шкоди. У період небезпеки атака БПЛА виникло загоряння нафтопродуктів. До теперішнього моменту його вже загасили, заявив російський чиновник. Він також укотре пригрозив жителям регіону відповідальністю за публікацію у мережі фото і відеоматеріалів із наслідками роботи ППО, особливо з прив'язкою до місцевості. Також днями з'явилися нові дані про наслідки атаки на завод «Енергія» у Липецькій області. Одна з будівель на території дуже важливого для окупантів підприємства була повністю зруйнована, інша зазнала серйозних пошкоджень. Також у Генштабі підтвердили ураження НПЗ у Краснодарському краї і низка інших об'єктів ворога. Йдеться про атакований напередодні Слов'янський нафтопереробний завод у Слов'янську на Кубані, де після прильотів спалахнула пожежа. Ну а тим часом у мережі з'явилася інформація про ймовірне запровадження Росією заборони на обстріли українських інфраструктурних об'єктів, яка нібито почала діяти з 7 ранку. Попри ці заяви, деякі моніторингові ресурси продовжують фіксувати ознаки підготовки російських військ до проведення масованої атаки. Згідно з поширеними даними, обмеження стосуються ударів по всій території країни, а також окремо по столичному регіону. З 7 ранку у Росію нібито діє заборона на вогневе ураження будь-яких об'єктів інфраструктури на всій території України, стверджували російські воєнкори. Крім того, окремо зазначається, що ЗС РФ заборонили бити по Києву, Київській області та по інфраструктурних об'єктах України.
Коментуючи ситуацію, засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев припустив можливість наявності негласних домовленостей. Схоже, енергетичне перемир'я в дії з двох сторін. Подивимося, як будуть виконувати, заявив він. Водночас наразі жодна зі сторін не надала офіційних підтверджень щодо припинення вогню, а деякі повідомлення про підготовку ворога до нових ударів залишаються актуальними. Ну і телеграм-канал Ваньок, коментуючи цю новину, також дописав, що остаточного рішення щодо припинення ударів по енергетиці між сторонами немає. Будьте пильні. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV вже за мить. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!